Тільки безсердечна людина не захоче слухати історію Світлани.
Я працюю в бекерай, коли я прийшла, то були різношерстні працівники, молоді й у віці. Один з Оману, одна з Нігерії, з Турції, одна з Афганістану, німкеня і росіянин. Я ж прийшла, коли бекерай була на грані закриття, план не витягувала, відгуки від покупців, гірше нема куди, одні скарги. Санітарія як сарай в недогосподаря. Колектив був як у байці – лебідь, рак та щука. День до вечора пролиняють і бігом додому, як тільки бемкнуло сім годин. Тоді я вирішила, що треба щось робити. Сама після роботи залишалась на дві години, щоб трохи наводити порядок. Ніхто не заставляв, не просив і не платив. Вичистила підлогу, всі кутки від застарілої брудоти, потім навела порядок в шухлядах, повимивала, посортувала посуд і бештек вичистила. Кавову машину, гриль, духові шкафи для випічки, вимила всюди вікна, скляну вітрину. Коли приїхала регіональна шефиня, вона була вражена різницею, хвалила весь колектив, і ніхто не сказав, що це не ми, це все вона одна. Потім я намагалась пояснити, що ми повинні всі брати участь, а не насирають усі, а прибирати комусь одному. Почала вимагати, щоб приходили пунктуально на роботу, щоб вистачало часу підготуватись, зробити якісну викладку, повимітати розсипане борошно, цукор, крихти, бо це хліб, булки, витерти столики, поставити серветки, квіточки, які я сама купила за свої кошти, бо наше місце роботи – це наше обличчя. Також намагалась пояснити, що покупця треба зацікавити, показати, що вони важливі і заслуговують найкращого обслуговування. В мене дві вищих освіти, не рахуючи технікуму торгівлі. Ніхто з колег мене не підтримав. Сказали, тобі що більше всіх треба, або що я маю не всіх вдома. Почали філонити, то голова болить, то сопельки, то голос сів, то пальчик врізав, то понос, то золотуха. І я зрозуміла, що в такому колективі я не зможу працювати. Пройшло півроку. Потихеньку почав колектив зменшуватись, люди не хотіли викладуватись на роботі і шукали за ті ж гроші роботу без напрягу. Так, в бекерай важка робота, але ж легко де нас нема. Тоді центральний офіс побачив мої намагання покращити роботу бекерай, запропонував мені самій знайти собі співробітників. І ось я даю об'яву в групу українців. Треба було чотири людини, прийшло на співбесіду близько тридцяти. Важко було вибрати, але прийшлось. І ось вже більше року працюють наші україночки, дві одеситки – сумчанка, луганчанка. Продовження читайте в описі.